Любі друзі, сьогодні четверте травня, сіємо самозапильні огірки в ґрунт. Для цього я викопала такі, скажімо, траншеї, траншеї в рядочок і нарізала такий шпагат. Я потім скажу, навіщо я це зробила. І зараз першим кроком заливаємо окропом ці канави. Так, залила окропом. Трава і кропива у мене вже готові. Можна зразу класти траву. Так, зразу кладемо траву. Так, добре, щедро. Так, і кропиву зверху. Так, я положила ще один шпагат рядом, розрівняла кропиву. І зараз треба земелькою так підтрусити добренько. Так, тако земелькою затрушуємо, втрамбовуємо. Так. Я ще пролила розчином фітоспоріну і зробила рукою просто, бачите, таку рівню, рівну поверхню, щоб потім при поливі не було такого, що вода кудись перетікає. Хочу вам показати, скільки це зайняло місця. Не знаю, як тут буде видно чи ні. Дивіться, оце така канава, а тепер вона стала отака канавка. І зараз я просто сюди сію огірки. Так, сім насінин огірка гібриду сатіна чи сатіна. І зараз я покриваю землею десь на півтора сантиметри. Під ним п'ять сантиметрів землі. Чому такий сорт чи гібрид? Я люблю різні і саджу різні самозапильні. Ще раз пролила розчином фітоспоріну і тимчасово накриваю склом. Коли закінчу всі роботи, оцей весь ряд, тоді покрию поліетиленом. А зараз на фоні тюльпанів розповім, для чого, <laughs> для чого потрібна кропива й трава.
В травні земля ще холодна і ночі чотирнадцять градусів ще не бувають. Тому я використовую траву і кропиву. При гнитті вони виділяють тепло. Мало того, що виділяють тепло, ще виділяють і азот, який нам дуже-дуже потрібен. А кропива чому до трави я додаю? Тому що в неї є протигнильні властивості, і вона трошки сповільнює цей процес і довше буде виділятися тепло. Прикопаний шпагат, я думаю, ви теж зрозуміли для чого. Я потім за допомогою цього шпагату буду форму-, формувати сам огірок, підв'язувати його. Земля його придавить, і в мене дві вільні сторони шпагату, дуже легко можна ними маніпулювати. Дякую за увагу і будемо вже збирати врожай.